Привіт, я трейдер. Моя справа – це швидкі угоди, аналіз графіків і заробляння на коливанні ринку.
А я інвестор. Я граю вдовгу, купляю активи, тримаю їх роками і заробляю на рості ціни.
Сьогодні ми розберемося і дізнаємося, чим же ми відрізняємося і найголовніше, хто з нас більше заробляє.
Поїхали.
Почнемо з бази. Я працюю з короткостроковими угодами. Вони тривають від кількох секунд, максимум до декількох днів. Моя мета – це зловити рух ціни. Наприклад, я куплю а, акції якоїсь компанії по шістдесят тисяч, а до кінця дня вони вже будуть шістдесят дві тисячі, то за весь цей час я зароблю за, за день аж дві тисячі доларів.
А я дивлюсь на перспективу. Бачу якусь успішну компанію, наприклад, Apple, впевнений в її майбутньому, купляю їх по сто, через п'ять років продаю по двісті і заробляю сто відсотків.
Але ти чекаєш роками. Я можу заробляти кожного дня, якщо ринок дає такі можливості.
Так, але статистика невблаганна. дев'яносто відсотків трейдерів взагалі втрачають всі свої гроші в перший рік. Це статистика від брокерів. І лише п'ять-десять відсотків щось там в плюсі.
Ну, в тебе інвестори теж не завжди в шоколаді. Коли ринок паде, то ви теж втрачаєте свої акції і просто треба сидіти, чекати і сподіватися, що ринок виросте.
Е, так, а, але якщо я інвестую в ес енд пі п'ятсот, це пасивний індекс, який дає вісім-десять відсотків в середньому за останні двадцять років, то якщо я інвестую в, в довгу, то я без стресу отримую ці відсотки.
Добре, добре, тоді давай е, перейдемо до цифр. Успішний трейдер може заробити двадцять-п'ятдесят відсотків за місяць від капіталу, якщо вміє торгувати. Тобто, наприклад, візьмемо десять тисяч доларів капіталу. За місяць я можу заробити дві-п'ять тисяч доларів, а за рік взагалі до шістдесят тисяч. Чудово, якщо все йде добре.
М-м, круто звучить, але якщо? <laughs> Е, насправді, е, реальність показує, що п'ять відсотків трейдерів досягають якогось успіху або стабільного прибутку взагалі із усіх трейдерів. Ти, е, решта всі дев'яносто п'ять відсотків або в мінусі, або просто там десь коливаються біля них. А ось інвестори взяли ці десять тисяч, поклали на ес енд пі п'ятсот, десять років, можуть, за десять років можуть отримати двадцять-двадцять п'ять тисяч доходу.
Але я можу завжди масштабуватися. Якщо я зароблю п'ятдесят відсотків на місяць, то за рік у мене може бути сто тисяч доларів.
Теоретично так, але такого стабільного доходу ніхто на практиці не має. Якщо купляти е, якісь активи типу біткоїна, в дев'ятнадцятому році і просто його тримати до, до тепер, то можна отримати дуже великий прибуток.
Окей, але трейдери заробляють і коли ринок паде. У, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли біткоін падав з шістдесяти до двадцяти тисяч, то я могла шортити цей біткоін і заробити на сорок тисяч на тому ж обсязі. А ти би просто сидів і чекав.
Так, але я спокійно спав весь цей час і не, не журився, що завтра весь мій портфоліо стане, стане нулем, а можливо я ще залишуся комусь должен, тому що багато трейдерів е, торгують позиченими грошами, щоб отримати е, більше прибутку.
Дивися, скільки тобі часу треба чекати, скільки часу треба, щоб досліджувати, в якій компанії вкладати. Мені навіть не треба знати, що компанія робить. Мені просто треба знати, як вона називається і чи буде в неї зараз рости чи, акції чи ні. Тобто трошки послідкувати за новинами і подивитися, ага, у когось був поганий звіт, неважливо, що там буде в них через десять-двадцять років. Але зараз їхні акції впадуть, і я можу їх зашортити. Мені треба волатильність.
А я, а я копаю глибоко. Мені потрібна, мені потрібні фундаментальні показники компанії, щоб, щоб були стабільні доходи, виплачували дивіденди, мали, мали достатньо кеша на руках, не мали боргів. От, наприклад, Кока-Колу купив, і вона стабільно виплачує дивіденди, і росте її ціна, або ес енд пі п'ятсот той же самий. І не треба гадати. Мій, мій вибір – це спокій і перспектива.
Так, але ти можеш е, застрягнути з якоюсь нудною компанією на роки, вона не буде рости, в неї будуть зараз хороші показники, ти її купиш, і вона собі буде там повільно зростати, і ти з нею застрягнеш на роки. А я обираю те, що зараз рухається. Технології, криптовалюта, щось, що стрибає туди, сюди.
Е, так, але сім-вісім відсотків це, це усереднене значення. В якийсь рік може бути двадцять відсотків прибутку, в якийсь буде там три, але середнє за десять років буде моїх сім-десять відсотків. І, е, і, і я все одно отримую свої гроші, тому що я планую надовго. А твоя стратегія – це п'ять-десять відсотків успіху лише.
Але зате я можу ловити рух на п'ятдесят відсотків за тиждень, якщо мені пощастить з новинами і графіками, а ти б таке пропустив.
Так, я би таке пропустив, тому що е, я не граю в лотерею, мій портфель – це, це сад, в якому я посадив насіння, потім його доглядаю, і воно росте.
А я мисливець. Я дивлюся за ринком, реагую дуже швидко і використовую технічний аналіз. Це просто адреналін і постійно якісь дії.
Во. О, технічний аналіз. Технічний аналіз – це гороскоп для акцій. Е, і він нічого абсолютно вам не скаже про майбутнє акції, він лише е, покаже вам, як графік виглядає прямо зараз. А я же посадив зернятко, поливаю, поливаю, доглядаю, воно росте, росте, росте. І через якийсь час у мене вже великий сад.
Але ти залежиш від ринку. Якщо все падає, то ти в мінусі на роки. А я можу заробляти навіть коли ринок паде.
Твій успіх залежить від твоїх емоцій і дисципліни. Один неправильний рух – все, в тебе вже нема грошей.
Отже, трейдинг – це для тих, хто любить ризик і хоче дуже швидких грошей. Але досягають успіху лише п'ять-десять відсотків.
А інвестування – це для тих, хто цінує стабільність, не хоче стресувати і хоче просто середній заробіток сім-десять відсотків річних.
Який з часом може перерости в мільйон, якщо завдяки терпінню. Тому що обираєте ви? Швидкість і ризик зі мною, трейдером?
Чи спокій і впевненість зі мною? Пишіть у коментарях.
Просто щоб підсумувати і, і сказати, ніхто з нас двох не є трейдером. Сподіваюсь, мені вдалося зіграти гарну роль. Мета цього відео просто показати різницю між трейдингом і інвестуванням. Що вибрати, ви маєте проаналізувати самі. Ми вибрали інвестиції, ми обоє інвестори.
Якщо, е, якщо ви хочете торгувати акціями туди-сюди, як у фільмах то показують, то будьте готові, що дев'яносто п'ять відсотків ймовірності, що ви ці гроші всі втратите. Це дуже великий відсоток. Ймовірність того, що ви в перші два-три рази заробите якісь гроші, теж досить висока. Це вам дасть ілюзію того, що ви супер, суперінвестор і зараз е, заробите всі гроші світу. Але це ілюзія, і більшість, е, більшість трейдерів, які, які йдуть по цьому шляху, втрачають всі свої гроші в перший рік.
Тому е, уважно відноситеся до своїх грошей, робіть вибір в той напрямок, який вам підходить більше, але зважуйте всі ризики, всі за і проти. Всім бажаємо успіху і те, щоб ваші гроші приносили вам ще більше грошей.
До зустрічі.